Починаємо з вами говорити про індивідуальну форму здобуття освіти. Це наказ МОНу від дванадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року номер вісім. Заклад освіти відповідно до законодавства та своїх установчих документів може організувати здобуття освіти на індивідуальній формі, яка поділяється на екстернат, домашню сімейну форму та педагогічний патронаж. Зарахування на індивідуальну форму здобуття освіти зазвичай здійснюється до початку навчального року. Переведення може здійснюватися протягом навчального року, але не пізніше, ніж за три місяці до річного оцінювання. Це стосується екстернату та домашньої сімейної форми. На педагогічний патронаж можна переводитись незалежно від річного оцінювання. Для осіб, які проживають на непідконтрольних Україні територіях і які навчаються за кордону, можуть переводитись на екстернат також на протязі навчального року. Індивідуальна форма здобуття освіти не залежить від місця проживання здобувача, також не залежить від наявності вільних місць у класі. Зарахування переведення на індивідуальну форму здобуття освіти здійснюється на навчальний рік. І тим не менше, ми з вами не забуваємо, що форму здобуття освіти обирають батьки. Адміністрація закладу освіти, медичні працівники, лікарі, педагоги можуть тільки рекомендувати. Остаточне рішення приймають батьки, і вони за нього несуть відповідальність. Всю інформацію про індивідуальну форму здобуття освіти ви можете знайти на веб-сайтах закладу освіти. Якщо ж вона там відсутня, то варто пошукати на веб-сайтах засновників.